Вітанечко, друзі, Славко Євченко на зв'язку. Друга серія «Шляху бомжа». Ви зібрали просто за лічені години 100 лайків. Тут просто так не буде, вам треба 125 лайків зібрати, тільки тоді я сяду записувати третю частину. Ну як це так, я не розумію. Одразу лайфхак для тих, хто знімає відоси в TikTok або в YouTube. Бачите, коли ви повертаєтесь, у вас теж крутиться голова. Ось так. Як це пофіксити? Ми відкриваємо чатик і пишемо у чаті slash head move. Отак, head move, і все, голова стає у нас прямесенько, і ми можемо гарнесенько знімати відео. Користуйтеся. Бачу ваші коменти, що ви хочете понад 15 хвилин хронометраж. Ну, я буду дуже сильно старатися, а там далі вже будемо дивитися. Значить, їдемо купувати першу машиночку, обов'язково, у нас водійське посвідчення вже є. Також, друзі, як бачите, у нас на балансі 430 тисяч. Всі промокоди, які я вводив у першій частині, вони вже відігралися. Як бачите, ось такий в мене баланс. 4 квадратики, у мене 2 дні сільвер віпочки є, пречудово. Також отримуємо 60 тисяч, гарно. Гарнесенько, щоденний бонус я отримав, завдання. Ну і трошечки закриємо на сьогодні початкових іще завдань. Нам треба скінчик буде купити. Теж зараз підемо купимо далі на ферму, треба буде завітати. Я сьогодні стояв довгенько в АФК, подивимось, який у мене вже рівень. Так, давай ми шостий рівень. Пречудово, друзі, на шостому рівні ми вже можемо нормально працювати, так як у нас зараз діє X2 на всіх серверах, це взагалі круто. Заходимо в навігатор і бачимо отак. 120 метрів. Все, добігаємо зараз швидесенько до мопеда. Їдемо купувати першу автівку. О, слухайте, заїдемо в середній навіть клас, подивимося. Пречудово. І тепер ставимо знову навігатор, транспорт. Угу, середнього класу. А ні, середній клас в Києві. Все, поїхали тоді. Все, вперед. Ой-ой-ой-ой-ой, тільки не збий мене. Подякував. Пречудово. За промик я, друзі, одразу нагадую, хто ще не вводив мій промокод, він працює на всіх серверах, 4 квадратики. Ось тут, де введіть промокод, ставимо хештег і пишемо маленькими Євченко. Написали і натиснули активувати. Одразу вистрибнуло віконечко, де вам написали, що ви отримали 6 досвіду та 35 тисяч валюти. Зовсім скоро обновочка є. До речі, сьогодні багато інформації з приводу обнови, з приводу Хеллоуіна, з приводу Львова публікував у своєму телеграм-каналі. На нього залишив посилання під відео. Кому цікаво стежити за новинами раніше за всіх, залітайте, там є вся інформація. Зовсім скоро теж ми потрапимо на бета-тест, де ми побачимо обновочку раніше за дату релізу. Тому обов'язково підпишись на YouTube, якщо то ще не зробив, ну і вподобайку протисни. Так, я сподіваюсь, мені штраф не видали. Щасливі години. Ні, начебто штраф не виписали. Все нормально. Продають дім за 25 мільйонів. До речі, я знаю, що в таксі працюють. От зараз, можливо, ми... А, так треба 8-й рівень для таксі, а в мене всього 6-й. Ні, таксі точно відпадає. О, все, О, прекрасно, який я молодець. Назад, назад, сідаємо, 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 бо зараз ще переїдуть. Назад, назад, назад.
Ну, то я дав. Мені сподобалось. Майдан Незалежності зараз якраз проїдемо. О, гарно, гарно. Так, сюди швидесенько ми доїжджаємо, 600 метрів, середній автосалон. Але ця дорога дуже класна, оця, якщо веде до середнього автосалону, взагалі прям пушечка. Оп. О, тут у нас Запорожець стоїть. Так, в мене на балансі 480 тисяч, бажано, звичайно, всі не витрачати. 200. Ну, слухай, мерз непоганий. Беха. От оце беха взагалі класно. Чи може, слухай, може реально не витрачати поки гроші, а вже збирати на хорошу якусь машинку. Ладно, давай потестуємо ми зараз беху. О, то це, в принципі, непогано. Ну, 5 тисяч, ні. Є, друзі, лайфхак, як тестувати кожну машину безкоштовно. Тут 4 квадратики, заходимо в магазин і бачимо, у нас є авто. От унікальні кейсові економ. Заходимо в середній клас. Я хотів потестувати беху. Ось оця беха, знаходимо, бачимо її, і от все. Наприклад, червоний колір, тест-драйв. Все, ми безкоштовно це робимо. Це теж лайфхак для тих, хто хоче реально потестувати машину, але не хоче витрачати гроші. Ну, реально, 5 тисяч за, типу, тест-драйв. А, до речі, беха непогана. Ну, але вона двохмісна. Хотілося б, звичайно, щоб було 4... О, клас. Давайте так, щоб не стрибати зразу вище голови, ми поїдемо в економ-автосалон і виберемо ось там з якихось оцих машиночок. До речі, тут взагалі зараз знижка, можна дуже гарно взяти, от там 50. Ну ладно, я обіцяв не використовувати донатку, тому не будемо його і використовувати. Сідаємо назад мопед і їдемо в Дніпро. В економ-автосалоні зараз виберемо для себе навігатор, подивимось, куди він нас поведе. Транспорт. Автосалон економу. Ага, все. Ні, в принципі, нормально веде. Тоді поїхали. Є геніальний план. Пацани, щоб не просто їхати, значить. Ого, це я придумав. Дивіться, їдемо зараз ми на основну роботу. У нас є автобус Києва. І ми якраз поки доїдемо з Києва в Дніпро, ще й заробимо грошей. При X2 там реально гарні гроші. Ой, це геніальніший план у мене щойно в голову прийшов. А так би реально я їхав просто так і багато часу витратив і ще нічого б не заробив. Нарешті я доїхав. Ракетулечка. Погнали влаштовуватися. 161 тисяча. Гарно. Влаштовуємося. А ми їдемо Бориспіль, Харків, Дніпро. Та сюди. Заводимося і вирушаємо на заробітки. Якраз поки доїдемо в Дніпро до економ-автосалону, взагалі буде пушечка, ще й плюс підзаробимо грошенят. 424 гривні за мітку. О, клас. Не так, як на основі, тому що там у мене вже рівень прокачаний, там мені, по-моєму, в районі 500 дає за одну мітку, але, ну, в принципі, теж нормально. Де вже 2500, 2500 уже просто за лічені секунди. Для чого реально витрачати час, якщо ми можемо Їхати і заробляти. Ну це ж крутяк взагалі. Клас. Ну вже 3300, вже. Ах, пацани, це точно шлях бомжа, тому що у мене вже півмільйона на балансі. Хто не дивився першу серію, залишу на неї знизу посилання, обов'язково залітайте, подивитесь, як я так швидко, буквально за півдня заробив півмільйону. А по промокодики там є, тому, будь ласка, і залітай і дивіться. 6300 вже на балансі. Та ти шо, та ти шо. До речі, а треба буде потестувати роботу таксиста, тому що я бачив, що реально в економ прям дуже-дуже файно. Я от дуже часто вимикаю чат, щоб він просто не заважав і інформація якась зайва не потрапляла. Але, в принципі, тут же ж нема адмінського чату, тому можна і не вимикати. Ну, хай буде так, так воно чистіше екран, воно гарніше виглядає. Ну, все, поїхали, дивись, ми зараз доїжджаємо до Борисполя. А ну от зараз. Ой-ой-ой-ой-ой, ото я дав. Не, ну штраф тепер точно. Оп, ТЦК. Бачили? Там щось ТЦК говорять. Щось про ТЦК йде мова. Походу набір в ТЦК чи що? 9700? А що? А чо? А, це мені так багато дали, тому що мітка. Бачили, який є величезний простір? Мабуть, через те багато мені реально там плюс 900 за міточку дали. Нічого собі. Балдеж. Ну. Ой-ой-ой-ой, хтось говорить. 10 600. Просто, друзі, вже півмільйона гривень на балансі. Шлях бомжа, друга серія, у мене вже півмільйона. Просто, це ж якийсь космічний космос. Дивіться, геніальніший план. Їдемо зараз в економ-салон, ну, їдемо, заробляємо гроші паралельно і їдемо. Купимо собі першу автівку, купимо якийсь бомжик скін, щоб не бути вже в цьому. І далі ми вже проставимо такі плани. Подивимось, можливо, от на сьогодні там до кінця виберу якісь машинки, які, ну, типу, до якої цілі можна йти. Тому що, ну, машини тут є дійсно дуже класні, вони і коштують, звичайно, недешево. Отут нас на розворотик веде. Оп. О, бочком, бочком. О, ви бачили, Богдан бочком як дав? Сюди, сюди, на базу. До речі, друзі, зараз мені приходить інформація від розробників, що там буде просто максимально багато всього в оновленні. Значить, багато машин буде як під івент Halloween, так і нових, не зв'язаних з ним, скіни і так далі, скіни, аксесуари. Загалом буде багато всього, тож буде класно. Інформація, так, від розробників щойно написали. Я ще, до речі, в Телеграм навіть це не публікував. Ну, можливо, так як ви бачите це вже відео десь під обідній час. Можливо, я вже зранку опублікую цю всю інформацію. Коротше, подивимось, може й не буду. І це є тільки в Борисполі. Ще мені до Дніпра дуже багатько міток. Можливо, я навіть тисяч 40 зароблю, поки з Києва в Дніпро доїду. До речі, хотілося б от та тут якийсь будиночок купити сімейний, але тут, ну, ціни такі кусючі, 50 мільйонів і більше. А у Дніпрі продають із гаражем за 50 мільйонів, мені писали сьогодні на стрімі, що от за цю суму можна взяти. Але в мене всього 60 мільйонів на балансі, тому не знаю. Взагалі було би класно перекупом зайнятися, але поки що я не дуже розуміюся, як ціни, ну, типу, формуються на машини, тобто від чого відштовхуватись. Сподіваємось, що в одному із майбутніх оновлень буде або, можливо, типу, БУ базар зовсім інший, де ми просто прийшли, поставили ціну, або, можливо, маркет. Я дуже хочу, щоб додали маркет, тому що це, ну, буде класно, ми можемо вже формувати свою ціну, виставляти ресурси, аксесуари, скіни, все, що ми маємо, ми можемо продати через маркет. Це класно, я обов'язково буду передавати розробникам, щоб саме маркет і додали. Ну що, 200 метрів, поїхали. От отут зараз. А давайте перевіримо, тому що мені писали, що вже виписують штраф. Ану. О, ага, дійсно працює. Будьте обачні, якщо ви працюєте на автобуснику, штраф дійсно виписується. От у мене вже 1350 штрафу. Треба бути уважним. Ну, в принципі, я заробив вже 25. Ми вже, до речі, під'їжджаємо до будівництва, до міста, яке в нас буде. А, до речі, а можливо, отут нам Львів зроблять? Типу, по дорозі із Опа, я пропустив позначку. Ну, Алекса не підрізав, тому я величезний молодець. Типу, Настюху, правда, трошки зачепив, але я думаю, Настя не образиться. Настю, вибач, будь ласка. Можливо, дійсно ось отут, якщо на карті відкрити, бачимо ось тут недобудоване місто. Можливо, не знаю, тут село Медове. А може, вон карта буде якось видвигатись за межі прямокутника, хто його знає. Ну, будемо дивитись. Цікаво, де додадуть Львів, тому що я й досі, ну, типу, не маю інформації, де на карті буде Львів. Хто його знає. 26 тисяч. Я зараз до Дніпра доїду, реально 35 зароблю. Та ти шо? У-у-фу-фу-фу. Чак Норріс. Треба було зупинитися, взяти в нього автограф. Чак Норріс навіть в UA Online грає. Я не розумію, а для чого новачки до мене підбігають на стрімі і просять грошей? Так це я з X2, ну хай би так заробив 14 тисяч. Ну але це теж, ну, великі гроші. Ну, це, ой, це космічні гроші. А під час X2 суботу-неділю ще кажуть, що X2 в нас буде тривати і в понеділок, тобто на 3 дні нам дали X2. То це взагалі можна стільки заробити грошей, що просто вибух мозку.
Ой, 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 пропустив. Майже пропустив. Алекс Форсаж. Ля-ля-ля-ля-ля. Упу-пу-пу-пу-пу-пу. Я вже в Дніпрі. А, до речі, я вже пропустив. Давайте я оцю міточку вже заберу і якраз приїду до економ-автосалону. Ха! Просто доїхав до автосалону економ-класу, заробив 40 700 гривень. <laughs> Де таке ще може бути? Я не знаю. Все, ось тут ми паркуємо біля поліції. От так от все. Виходимо вперед. До речі, була одна хвилинка на повернення у робочий транспорт, зараз уже 3 хвилини, і це насправді дуже-дуже кльово. Тому що іноді буває, ти виходиш, не знаю, там поздороватись з кимось, потиснути руку, і не вистачало хвилини, щоб повернутись. Зараз уже 3. Балдеж, балдеж. Так, ну що, поїхали. Копієчка, ні, копієчку точно не будемо. 2107, Ланос 256. Ну, слухай, Ланос — це космічні гроші. Так, Лада, Лада. Волга 150, 133, 114. Volkswagen, Лада Приора, Беха, Вольво, Лада Нива. О, нормально, нормально. А ну затестдрайвимо. Ладно, 1450, в принципі. Та й нормально їде, слухай, це вона в стоці. А якщо сюди хоча б перший стейджик поставити, то взагалі буде класно. Я поясню, чому я не захотів купувати в середньому автосалоні якусь машину, тому що, ну, по факту, середній автосалон – це вже нормальні, ну, типу, нормальні машини. Там можна купити Ford Raptor за 1,5 мільйони. Ну, типу, понятно, у мене поки таких грошей немає, але, ну, типу, ну, потрібно починати з чогось простенького. Лада Нива 115 чи скільки? 125 тисяч. В принципі, нормальочок. Ми її візьмемо, червоний колір. Візьмемо червоненький колір і буде взагалі бомба. Все, вперед. От сюди, бамц. Автосалончик, сюди, Нива. Давай червоний колір беремо. 137 тисяч. Ну, слухай, нормально. Ой! Я трохи в іншу машинку в зеленій зоні став. Ну, слухай, гарно виглядає. Отримати номерний знак. Ось тут, по-моєму. А я не туди приїхав. Сюди приїжджаємо. Ставимо номерні знаки. Слухай, я у себе на машинці вибив дуже класний номерний знак. Страховочку 2900, нормально. 2900 нормальна ціна, в принципі. Так, а ну давай номер. Уже 5 тисяч випадковий, був 3. А, вартість спроби 2, ага, все, нормально. Поїхали. ХКАА. Давайте спробуємо витратити тисяч 50, постараємось спіймати якийсь нормальний номер. Поїхали далі.
Ні, давай так, або 4 однакові 4742, ні, або 4 однакові букви 7500 SA. Ні, ну, ладно, поїхали далі. Треба якийсь прям класний номер спіймати. Головне, СК. Далі. Аби був НННН, забрав би НКНН. Ну, слухай, непогано. Так, ВХ. До речі, номери реально коштують великих грошей, якщо 4 однакові цифри. Прям, ну, я вибив, по-моєму, 4 сімки, то люди казали, за 3 мільйони можна продати. То це прям, ну, можна теж АО і О. Ладно. Так. Ранр. Ранр КХ і К. Угу, немає. АЕ 2294. Таке собі. 6834 ВМ.
Трошки нема.
ОКХХ. От теж було б класно, ха-ха-ха-ха. Ну, прикольно, прикольно було б. Блін, мене ще 12 тисяч. Не хочу прямо аж всі гроші витрачати. 8384 АТ. Ну, слухай, теж непогано, але не дуже дорого це все діло коштує. 3402, 5086. О! Ну, слухай, піде. 50 тисяч прогавив. В принципі, нормальок. Давай вдягаємо. Використовуємо на нашій ладі Ниві. А ну. МВ 6166 СС. Ну, слухай, по-людськи, по-людськи, чо би ні. Чо би ні, нормальок. Так, тут порушуємо трошки, та? Все нормально. У-ню-ню-ню. Панове, я перепрошую безмежно, хотів трохи скоротити шлях. Добре, що вони вийшли та по морді не надавали мені. Анастасієчко, а ну покажи, будь ласка, що в те... На, таке собі. Так, хмарний тренінг, міський стиль. Опа! Шорти, шортики. Міський стиль, темний вигляд, зелена хвиля, простий вибір. Ну, слухай, це доволі непоганий скін. Нічний <laughs> воїн. А що там нічного? Там воїна, правда, не видно. Слухай, оце непоганий, начебто, скінчик. І недорого. Давай його і візьмемо. 19 тисяч. А ну, як воно виглядає це все? А що ти присів? Вставай. Ні, ну слухай. О, так взагалі шикарно виглядає скін. Взагалі пушечка, мені подобається. 125 лайків. Третю серію «Шляху бомжа» знімаю. В третій серії виберемо для себе тачку, до якої ми дійдемо. Але я бачу, там ціна 12 мільйонів. В принципі, нормально. Нормально ставимо цілічку вже 12 мільйонів на машиночку, плюс квартира, плюс будинок. Супербізнес якийсь хотілося би. Тому, друзі, не скупіться на лайк. Чим швидше лайки, тим частіше виходять в шлях бомжа. Будь ласка, вподобайку тисни, підпишись на мій YouTube канал. Посилання на першу серію «Шляху бомжа» залишаю під цим відео, подивіться. Ну і дякую за перегляд. На зв'язку Славко Yevchenko. Побачимось в наступній серії «Шляху бомжа» в UA Online. Хедеш!